Друзі, всім привіт! З вами вудуєком Дмитро, і сьогодні я розберу топ п'ять продуктів, які я рекомендую продавати на Shopify в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, поїхали! А почнемо з напрямку продуктів, які називаються
Red light therapy.
Device. Це категорія Health and Beauty, і конкретніше це спеціальні світильники, якими ви маєте світити на проблемні частини шкіри, які дозволяють регенерувати клітини в цих частинах. В цілому зараз розкажу про саму ідею ось терапії з допомогою червоних лед світодіодів. Вони дуже позитивно впливають на вироблення колагену в шкірі, вони позитивно впливають на збільшення кількості енергії, вироблення енергії клітинами. Коротше, це наче якась певна панацея для будь-якої частини нашого тіла. Так само позитивно впливає на ріст волосся, позитивно впливає на е, знищення там акне, щоб якщо там прищі на обличчі є, щоб вони швидше відновлювались. Так само круто впливає на покращення роботи суглобів. Коротше, абсолютно на все. Є купа наукових досліджень, які підтверджують цю ідею. Таким чином, якщо ми на Аліекспресі введемо Red Light Therapy, то побачимо величезну кількість різноманітних продуктів. Скажу чесно, спочатку, коли я тільки дізнався про це і бачив, що така досить популярна ніша, я знаю окремі навіть нішеві магазини, які продають цей продукт. Зараз покажу ось такі окремі магазини, які займаються продажем. Ну, тут всього декілька продуктів. До речі, хочу сказати, що в мене ось такий продукт є, мені його подарував друг, саме тому я зацікавився цією тематикою, зрозумів, що дуже багато навіть по дропшипінгу продають е, таких продуктів і в цілому цю категорію товарів. Цей магазин не було, він же більше брендовий, він виріс із дропшипінгу, але в цілому ось такий магазин всього там буквально на вісім продуктів, він приносить там в середньому, ну, там сто-сто п'ятдесят тисяч доларів на місяць власнику цього магазину. І ці продукти так само зроблені в Китаї, відправляються з Китаю, просто вже забрендовані. І я би рекомендував би заходити в цю нішу так само, як це зробили Небула. Тобто взяти декілька продуктів, проаналізувати їх. От, наприклад, тут я вже точно бачу, що є маска, вона досить популярна на Аліекспресі. Також є спеціальні невеличкі точкові світильники, які можна направляти, наприклад, в суглоби або в конкретні м'язи, які ти хочеш відновити. Або ще дуже класно працюють саме панелі, на які ти лягаєш, і які, або на якими ти накриваєшся, і вони, умовно, тебе там зігрівають, нагрівають і опромінюють цим світлом. Тому рекомендую однозначно взяти на замітку не те, що там конкретний продукт із цієї ніші, а абсолютно все. Тому що, як показує наука, терапія червоними ліхтарями, вона абсолютно доказова і вона на сто відсотків працює. Переходимо до наступного вже конкретного продукту. І тепер ми бачимо продукт із зовсім інакшої ніші. Це ніша ді ай вай або домашні майстри. Це одна з моїх найулюбленіших категорій продуктів, тому що це чоловіки, які люблять якусь цікаву нестандартну техніку, яка вирішує якісь проблеми. Тим паче вони дуже люблять різні портативні штуки. І зазвичай це якийсь інструмент. І тут ми бачимо Портативний зварювальний апарат. Чесно скажу, я до того взагалі не знав, що таке навіть існує і що таке навіть е, може працювати, але виявляється, що воно дійсно працює і воно дійсно існує. Зараз я покажу там приклад магазину, який продає цей продукт і у якого досить непогано зроблена сторінка цього продукту. І подивіться, як круто, одразу одна з перших картинок на сайті в дескріпшені – це гіфка. Так само я показую продукт і показую одразу там хороший варіант сайту, хороший варіант сторінки продукта, який можна, в принципі, брати за основу або просто скопіювати. Так теж можливо, тому що е, це не є унікальний контент, це так само контент, який взяли у постачальника або е, взяли з якогось іншого інтернет-магазину, який теж цей продукт продає. Називається Portable Welding Machine, Upgraded, Inverter, Handheld Welder і так далі. Бачимо, що у нас тут різні бенефіти по цьому продукту, але це ще не все. тридцять днів money back guarantee, обов'язковий пункт. Тут ми також порівнюємо цей продукт там з традиційними зварювальними апаратами, і очевидно, що портативний зварювальний апарат, який без дротів і не має там величезну масу, там, катушку. Я просто знаю, скільки важать зварювальні апарати. Я сам <laughs> колись в селі таким працював, у мене у діда був такий двадцятикілограмовий апарат, і я розумію, що це типу важко його з собою тягати. А оцю штуку ти береш з собою і в будь-якому місці можеш е, приварити все, що тобі треба. Зрозуміло, що ти тут не будеш варити рельси там до рельси або якісь здоровенні структури, але якусь там проволоку, арматуру, якийсь е, кутничок легенько можна приварити, і це дуже класно і солідно виглядає. Він, очевидно, виглядає більше, там, ніж на сто доларів, саме за таку ціну його і продають. Ну і круто виглядає. Досить по-новітньому, досить нестандартно, продукт ну, дуже унікальний. Оце якраз дуже крутий приклад вау плюс рішення продукту. Вау тут в тому, що, ну, звичайний рядовий, там, ну, навіть я, коли перший раз буквально нещодавно дізнався про цей продукт, я такий думаю, вау, це прикольно. І ти зразу починаєш, якщо ти там любиш щось майструвати, ти одразу починаєш моделювати ситуації, блін, та я би міг це там взяти з собою там на рибалку, не знаю, там якусь там халабуду собі легеньку з арматури, <laughs> з арматури зварити, або якусь там підставку, або, не знаю, там швидко там мангал зварити, типу, десь на кемпінгу тощо. Коротше, ну, типу, ти одразу, що ти схильний до майстрування, ти одразу починаєш думати, блін, оце класна штука, оце я би хотів собі таке мати, в машині з собою возити. Класно, тобто, і це моя думка суб'єктивна, і так само це думка підтверджується тим, що цей продукт дійсно продається, його купляють, на нього є активна реклама, на ньому є активні магазини. Також дуже круто, що до цього продукту в набір йде спеціальний оцей welding helmet, зарядка тут є до нього окремо, батарейка окремо, електроди окремо, і ще й чохол є. І це все, блін, коштує всього сто двадцять дев'ять доларів. А давайте подивимося, скільки цей продукт коштує на Аліекспресі. Тут різні є варіанти постачальників, тут є хтось, хто з Китаю продає цей продукт, Тут є хтось, хто продає цей продукт одразу з США, тобто зразу з США можна дропшипати. Ось я знайшов досить непоганий варіант, тридцять вісім доларів і тридцять два долара коштує shipping, це шістдесят доларів. На продуктах, які вартують там більше ста двадцяти доларів, на такі продукти націнка зазвичай може бути ікс два, не ікс три, ікс два. Таким чином, там цей продукт коштує у нас шістдесят п'ять доларів, то ікс два це буде сто, скільки, шістдесят п'ять, сто тридцять доларів вартість продажу цього продукту. Класна ціна. Таким чином, тут ми можемо закладати на рекламу там приблизно тридцять доларів і заробляти приблизно тридцять доларів чистими з кожної продажі. Так само можна піднімати ціну, це зовсім не проблема, і продавати за сто п'ятдесят доларів, тому що ну, він дійсно цього вартує. Тут різні вони варіанти, є, є прям дуже-дуже е, такі якісь простенькі, дешевенькі по сорок шість доларів, але бачите, дуже багато Ship from ю ес ей. Ось, відкриваємо за шістдесят п'ять доларів, free shipping за шістдесят п'ять доларів. Ну, тут... А, тут та сама ціна, просто доставка включена. Там, як ви бачили, є дос-, окремо продукт коштує тридцять вісім доларів, окремо доставка тридцять два долари. Виходить там плюс-мінус сімдесят доларів, а тут шістдесят п'ять доларів одразу він коштує з доставкою прям з США. Тобто цей продукт буде один-два дні їхати до свого клієнта. Це дуже класна перевага. До речі, я помітив, що багато хто з постачальників на Аліекспресі продає цей продукт саме з США. Це теж своєрідне підтвердження того, що є величезні партії, закуплені на складах в США, які готові відправляти, які вже хтось продає. Як це все виглядає? Давайте подивимось. Ага, тут відео у нас не завантажується. Ну, нічого, а, ні, є. Ні, відео, на жаль, немає. Ну, нічого. В цілому я бачу, що там от сімнадцять доларів. Ой, я навіть десь за сімнадцять доларів знайшов, чи ні. Ну, сумніваюся, що це саме цей продукт. У нього немає жодних, е, жодних відгуків, дивний лістинг. Дивіться, ще дуже важливо. От я відкрив продукт зараз з класною пропозицією. Бачу, що, бачу, що у цього постачальника оцінка три і вісім. Я не дуже рекомендую брати таких постачальників. Я би все-таки дивився в сторону щось такого, де там п'ять зірок або чотири і п'ять зірок. Оцей, очевидно, крутий постачальник. Доставка буде, якщо його зараз замовлю в США, то мені він приїде буквально там через декілька днів. З цим продуктом розібрались. Рекомендую запускати, рекомендую пропрацювати. Гарна маржинальність, гарна націнка і дуже класні креативи теж можна під нього зробити, тому що ну, банально в креативі можна вже навіть ось, ось цю гівку використати, вона зроблена з якогось відео. І це вже робить певний вау-ефект. До речі, якщо ти теж хочеш почати продавати подібні продукти та заробляти двадцять, тридцять, то й п'ятдесят доларів з кожної продажі, і таким чином за місяць робити п'ятнадцять, двадцять, тридцять, а то й сто тисяч доларів на місяць, як це роблять учасники нашого ком'юніті, я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо абсолютно все, починаючи від того, чому я рекомендую займатися цією бізнес-моделлю в дві тисячі двадцять п'ятому році, а завершимо покроковим планом, як ти можеш це все реалізувати. Від моменту пошуку продукту і завершуючи запуском рекламної кампанії, виходом на перші продажі та їх масштабування.
Перше посилання одразу під цим відео, майстер-клас повністю безкоштовний. Тому рекомендую тобі проінвестувати ці півтори години в свій розвиток. А ми переходимо до наступного продукту і стрибаємо в абсолютно протилежну нішу. Від чоловіків ми стрибаємо до жінок, а саме до вагітних жінок. І я не раз повторював про те, що це теж одна з мегаперспективних та крутих ніш. Тому що, ну, всі розуміють вагітність, і це викликає певну кількість проблем. Ми вже згадували про такі продукти, як Pregnancy Seat Belt, це спеціальний пояс безпеки в автомобілі, щоб вагітна жінка могла зручно пересуватися, щоб їй не перетискало живіт з дитиною цим ременем. Також є певна проблема у вагітних, як е, просто спати. Якщо жінка вагітна, у неї там, ну, живіт е, ну, великий, тобто, тому що там дитина. І відповідно до цього вже спати не так зручно, не так комфортно. Тому є спеціальні продукти, які вирішують цю проблему. Взагалі, як зрозуміти, е, якщо ти там просто чоловік, у тебе ніколи не було дітей, як зрозуміти, які проблеми взагалі бувають у певної цільової аудиторії. Давайте для цього я покажу, наприклад, чат джі пі ті, як я би цим користувався, як я в цілому цим користуюсь. Відкриваємо чат джі пі ті і кажемо: уяви, що ти маркетолог. Я хочу почати продавати товари для вагітних. Зрозуміло, для вагітних жінок, я думаю, це тут не треба уточняти. Я хочу краще зрозуміти цю цільову аудиторію. Розкажи мені про їх проблеми, які можна вирішити певними продуктами. Так, іноді можна йому, там, знаєте, так, правду матку рубати, і воно все, все зрозуміє. І дивимось. Цільова аудиторія вагітних жінок має особливі потреби та проблеми. Супер. Фізичними, емоційними, побутовими змінами під час вагітності. Так, болі в спині, ногах через зміщення центру ваги. Це вже якби наштовхує нас на те, що коли вагітна жінка спить, вона вже спить не так, як не вагітна. Тобто у неї живіт тягне десь, десь в сторону. Відчуття дискомфорту під час сну. Подивіться, це одна з основних фізичних проблем. Тобто ми вже типу бачимо, що це є проблема. Продукти для вирішення, зразу він мені підкидає продукти, ортопедичні подушки для вагітних і так далі. Тут він прям дає дуже багато різних прикольних штук. Зрозуміло, що креми ми ніякі не будемо використовувати, ми їх не можемо продавати на Shopify, вітамінні комплекси так само. А от можна далі попросити його розписати більше про фізичний комфорт, і він вам підкине ще більше проблем про там, фізичні проблеми жінок в побуті, які там мають народити дитину, які там на останньому місці вагітності, тому що саме там починається найбільша кількість проблем. Тому одразу ми бачимо конкретну проблему і одразу я бачу певне рішення. А рішення – це ось такий специфічний продукт, для вагітних жінок. Подивіться, тут все починається з певної проблеми, там, що жінка крутилась, вертілась, а тут вона вже вагітна і спить дуже зручно на животі, там подушка підтримує буквально її живіт. І вона може на одну сторону повертатись, на іншу сторону повертатись. Продукт коштує в закупці всього одинадцять вісімдесят три, він там анатомічний, він там якогось дуже прикольного матеріалу. Тут можна подивитись, більш краще роздивитись деталізовані фото, що дійсно якісні, якісні матеріали використовуються. Тут у нас все по-китайськи, постачальник не дуже постарався з описом цього продукту, але насправді таких постачальників лістингу на AliExpress можна дуже багато. Я знайшов там один з найдешевших. Називається Pregnancy Pillow, U-Shaped Waist Pillow і так далі. Більше семисот, навіть більше восьмисот продажів у нас на AliExpress. Є всього три кольори: якийсь нейтральний, там більш якийсь синенький і зелененький. Мені найбільше зелений подобається. Ось дуже багато у нас різних так само лістингів є під цей продукт. Як може виглядати магазин, який продає цей продукт? Як виглядає магазин, який продає цей продукт? Дуже крутий приклад нішевого магазину під продаж якраз продуктів для вагітних. Що ми тут бачимо? Подивіться, як класно виглядають додаткові анімації з жінками, ю джі сі контент, які вже використовують цей продукт. Також ми можемо побачити, тут є додатковий, додаткова варіація цього продукту, якийсь Bliss Fluff Sleep Bundle, якийсь додатковий ще Full Body Attachment для цієї подушки. Дуже прикольно виглядає. Вартує цей продукт дві тисячі сто гривень, це десь скільки? п'ятдесят-шістдесят доларів, я так розумію. Так на глаз приблизно прикидаю. Ship from ю ес ей, два-шість днів, shipping in ю ес ей. Давайте подивимося, що можна на AliExpress дропшипнути цей продукт одразу з США. Я обираю у нас тут Ship from United States і бачу, що з США цей продукт коштує дропшипнути всього за двадцять доларів, а продається він там приблизно за там, п'ятдесят-шістдесят доларів в Shopify магазині. Тому, очевидно, цей продукт можна спокійно продавати і теж ось за дванадцять доларів, за тринадцять доларів я знайшов його з AliExpress з безкоштовним шипінгом з United States. Дуже крутий варіант, і тут можна заробляти на одному продукті. Давайте, дві тисячі двісті гривень ми ділимо там на скільки? На сорок два долари, так, напевно? Так, сорок два долари, це п'ятдесят два долари. п'ятдесят доларів продаємо, а закупка мінус тринадцять доларів. Тобто тридцять дев'ять доларів е, груба маржа по цьому продукту. Окей, закинемо сюди ще там п'ятнадцять-двадцять доларів е, за там, вартість залучення клієнта і ще мінус там п'ять доларів на всіх комісіях і утримання магазину. дев'ятнадцять-двадцять доларів чистого можна заробляти з продажу одного такого продукту. Подивіться, як круто виглядає сторінка продукту. Таке відчуття, що наче там цей продукт там вигаданий був в Америці, жодним китайським постачальником навіть не пахне. ю ес ей Today, Fox, Benzinga там рекомендують його. Get Sleep Your Deserve. Типу, та ти що, Made for Total Comfort, типу, порівняння з іншими подушками, Super Easy Care, там, що в нас ще, якісь там мега Oeko-Tex Standard сто Certified. Ну то ж все абсолютно вигадано на ходу. Зрозуміло, що китайці так само роблять якісні, хороші продукти, не токсичні. Ну, а це вже просто такий sales-тригер, який так само дуже важливий для вагітних жінок. Вагітні жінки обов'язково мають бачити, що цей продукт там сертифікований, що він мега еко, якісний, нетоксичний, тому що, ну, тобто, здоров'я жінки в період вагітності — це, ну, типу, просто найважливіше в цьому етапі. Також бачимо тут величезну кількість продуктів, величезну кількість відгуків під цей продукт. І, <laughs> ну, найцікавіше, що дійсно ці, ці відгуки зроблені точно, взяті точно з Аліекспреса. А ні, ну тут же, тут же таке щось. Давайте подивимось зараз на Аліекспресі, що у нас тут по відгукам цей продукт. Ну, в принципі, майже такі самі відгуки, як ми з вами і бачили. Там просто продукт лежить на ліжку. Але постарались потім ще додатково поробити фото прям жінками, які лежать, які лежать і використовують цей продукт. Ну, супер! Що я можу сказати? Ідеальна сторінка продукту, ідеальний магазин, який продає всього там декілька продуктів для цільової аудиторії вагітних. І очевидно, що вирішує одну з найважливіших проблем. Супер! О, дивіться, класно написано Night Risk Free Trial. Тобто, що ми там умовно <laughs> дев'яносто днів даємо там безкоштовно використовувати. Ну, це те саме, що там дев'яносто днів money back guarantee. Тобто ти купляєш цей продукт за там п'ятдесят доларів, і умовно там ми даємо гарантію, що там за дев'яносто днів з ним нічого не станеться, і ти будеш абсолютно комфортно себе почувати. Але людська психологія працює так, що якщо ти вже щось купив, то ти не будеш паритись через дев'яносто днів там повертати цей продукт, якщо він тобі там або сподобався, або не сподобався. Ну, така людська психологія, е, і цим дуже круто користуються якраз маркетологи, коли говорять прям там про дев'яносто днів money back guarantee, тридцять, шістдесят і так далі. Відсоток людей, які повертають продукти, навіть якщо їм щось не сподобалось, він там наближений буквально там до одного відсотка, а то й менше. Тому ось такий продукт, ось такий магазин, рекомендую, на ньому можна дійсно непогано заробити. Ну що ж, а наступні два продукти ти знайдеш в документі, який я спеціально підготував для тебе, і ти його можеш забрати безкоштовно. Одразу друге посилання під цим відео. Там будуть і продукти, посилання на сторінки Shopify магазинів, які його продають, і також моя особиста думка по кожному з цих продуктів, але вже в форматі такого невеличкого документу. На цьому в мене все. З вами був Дмитро, вудуєком. Всім па-па!